Сьогодні відео про газон, про його відновлення. У нас є такі руйнівники, це і коти, і кішки, і песики. Конкуренція. Тому буває таке, що і мітять газон. Слава Богу, це не кожного дня, але ви ж розумієте, якщо вівчарка прийшла і помітила газон, ну це вже потім плямочка така <laughs> немаленька. Чому ще можуть з'являтися плями, прогалини на газоні? Хвороби, особливо якщо було дощове літо, і навпаки, якщо посуха, стрес від посухи, можуть теж з'являтися прогалини. І у нас вони є, особливо там, де кромка газона, не дістає туди дощувалка, менше потрапляє води, тому бувають прогалини. Хрущі у нас їх немає, але майте на увазі, вони також можуть призвести до того, що плямами буде жовтіти газон. У мене не буде це повністю реанімація газона, тим паче, що я це робила в минулому році. Зараз я тільки ось такі проблемні місця підсію. Важливо підготувати місце, де ми будемо підсівати газонну траву. Як це зробити, дивіться.
Наш газон сіяний з дві тисячі одинадцятого року. Спочатку він був під плодовими деревами, і це не найкращий варіант. Дерева шість років тому прибрали, висадили декоративні рослини, і зараз такий це має вигляд. Перший крок по підсіву. Видаляю бур'ян. Його небагато, переважно кульбабка, ножем швидко це зробити. Наступний крок – косіння. Коротко скошую газон. Наскільки? Зазвичай у нас чотири сантиметри або п'ять сантиметрів, якщо спека. А зараз покос на три сантиметри. Таким чином насінню буде легше прорости. Скошена трава йде на мульчування декоративних зон. Тут вже є органічна мульча, але з часом її потрібно поновити. І я додаю мульчу там, де це потрібно. За прогнозом у нас дощ. Не знаю, чи варто цьому вірити, але вже є хмари, вже щось капотить з неба, тому я поспішаю. Потрібно все встигнути. Наступний крок – потрібно видалити суху траву. Якщо б я підсівала всю площу газону, я б це б зробила агрегатом. У мене є апарат, скарифікатор, аератор. Так як я буду підсівати тільки невеличкі клаптики, то я це роблю граблями. І після покосу є величенька трава, тут я її позрізала ножицями. Ці невеличкі клаптики я граблями вспушила ґрунт, щоб він не був забитий, проливаю його водою. Якщо мова про підсів всього газону, потрібно зробити аерацію, тобто проколоти ґрунт, щоб дати більше повітря для коріння, і також це буде краще для підсіва.
Вже декілька років я використовую одну і ту ж саму травосуміш СПОРТmini від авторського газону.
<laughs> Ти теж зрадів, да? <laughs> Як я. Я не знала, що буде добриво. Ну, супер. Газон осінь. Фредя, ти бачиш, що ми без роботи не будемо. І сіємо, і підживлюємо.
Чим мені подобається ця травосуміш? Тому що в результаті я отримую посухостійкий, витривалий газон. Бігають песики, діти, і на газон це не дуже і впливає. Він відновлюється швидко. У складі райграс, м'ятлик, тонконіг, вівсяниця, поєднання декілька видів багаторічних злакових і гарантує рівномірний густий газон, який добре відновлюється після витоптування. Я можу сказати, це ідеальний варіант для ділянок, де є діти або тваринки. Після підсіву важливо закрити зверху насіння. Це може бути шар піску до двох сантиметрів, може бути ґрунтосуміш. І саме через цю причину, що потрібно зверху чимось закрити, я не підсіваю зараз весь газон, тому що у мене немає землі. Ось зараз тут є в тачці, я просію ґрунт, щоб він був дрібненький, і засипаю зверху насіння. Вже крапає дощик, тому я не поливаю зверху, а взагалі полити потрібно. Який надалі догляд? Поливати часто, не давати пересихати ґрунту. Якщо тепло, то два рази на день, зранку та після обіду. Поки не з'явилася молоденька трава, я обмежую рух по газону тварин. Але не завжди <laughs> це вдається. Проривають мій кордон. А знаєте, хто ще може нашкодити? Це мурахи. Вони не тільки підривають ґрунт та псують газон. Зараз вони до себе тягнуть насіння травосуміші, яке потрапило на доріжку. Тому обов'язково після підсіву газону закриваємо його піском чи ґрунтосумішю. А коли ж потрібно підживити добривом? Можна розкидати гранули добрива після посіву поверх ґрунтосуміші. Можна пізніше. Головне не перебільшувати норму добрив, тому робимо чітко за інструкцією.
Ось ця смужка газону вздовж доріжки, вона в найгіршому стані через те, що не потрапляє сюди нормальна вода. Але у мене в планах її прибрати і висадити вздовж доріжки лавандин. Я не знаю, чи зможу реалізувати це восени. Напевно, все ж таки це буде вже навесні. Але через те, що буде тут невеличка така зміна, я не заморочуюсь. Тобто, як є, трошки підсіяла і все.
Стосовно насіння газонної трави, де можна придбати цей травосуміш комплекс СПОРТmini? Авторський газон, сайт. Надаю посилання в закріпленому коментарі. До речі, і ви можете в них замовити консультацію, щоб вони вам підказали, яка травосуміш буде доречна саме для вашої ділянки, для вашого місця розміщення газону. А якщо ваш газон має проблеми, можливо, хворіє, також вони підкажуть алгоритм дій. Всім бажаю зелених килимів під мирним небом. І поставте нашим пухнастикам вподобайку. Вони дуже зрадіють. Я вже не кажу про себе. На все добре. Таке враження, що він оберігає вже цю плямку, що я засипала землею.